Доброго дня! Я лікар-терапевт Юлія Демиденко, і сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найважливіших питань сучасного життя, а саме здорове харчування. Адже збалансоване харчування – це не про дієту і не про тренд, це про наш з вами стиль життя, який формує наш імунітет, дає нам енергію до життя та життєдіяльності. Те, що ми їмо, безпосередньо впливає на наш загальний стан, на нашу активність, на нашу здатність працювати і бути щасливим і радіти цьому життю. Тому дуже важливо прививати, прищеплювати правильні харчові звички нашим дітям, адже саме в дитячому та підлітковому віці формується ставлення до свого тіла, до здоров'я та до правил вибору їжі. І якщо обирати натуральне та різноманітне, то це велика інвестиція у наше майбутнє. Тож я закликаю вас харчуватися різноманітно, корисно і будьте певні, ваше життя заграє такими ж яскравими барвами, як і ваша тарілочка здорового харчування.
Здоровий сніданок обирай, про здоров'я дбай.
Смузі смакуй, радість відчуй. Корисний перекус збирай.
Найкраще для тіла й краси – це склянка питної води.